Вітаємо в ефірі Lviv Media Петра Черника, військового експерта, полковника Збройних сил України, кандидата політичних наук. Пане Петре, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Вчора в нас відбулася у ніч на 25 жовтня, якщо конкретніше, атака шахедів на Хмельниччину. Зокрема, уламки попадали неподалік Хмельницької атомної електростанції. У своєму зверненні до народу Володимир Зеленський заявив, що вважає, що це все-таки окупанти цілили по АЕС. Що ви думаєте, яка мета оцих постійних атак на Хмельниччину?
Цілком можливо, це одна з найбільших атомних електростанцій. Наш противник показав, що він не має жодних правил, жодних підкреслень, як таких, починаючи від перших актів геноциду у Бучі, Ірпені та Бородянці, закінчуючи системними ударами по цивільній інфраструктурі. То чому ж їм могло не дійти до голови попробувати вдарити по якихось об'єктах атомної електростанції? Я дуже сумніваюся, що за мету був сам кожух, тобто реактора, але вся супутня інфраструктура, вона неймовірно величезна, цілком може бути для них мішенню, так як вони собі розуміють. Нічого такого аж дивного від них в очікуванні немає.
Чи можна вважати, що це ще один спосіб залякування не тільки України, а й світу? Аби, по-перше, з них зняли санкції, нам менше допомагали зброєю?
100% так, вони піднімають блеф ядерного шантажу на найвищу точку, на яку тільки можливо. Але ми ж добре усвідомлюємо, що ми можемо дати їм відповіді, ми, українці, тільки у частині збивання якнайбільшої кількості повітряних об'єктів. А чи почує і зрозуміє цей сигнал колективний Захід? Ну, надскладне питання. Ми добре усвідомлюємо, що це велика коаліція багатьох країн, там є троянські коні, скажімо, як Угорщина, тому дуже складне питання. Ну і, на жаль, європейці дуже інертні у своєму мисленні. Має відбутися очевидність доказу або очевидність нападу, щоб вони по-справжньому розворушилися. Хоча, направду, за півтора року, скажімо, від німців я не чекав такої практично 180-градусної зміни орієнтації, котра була до початку повномасштабного вторгнення і котра є зараз. Все помаленьку рухається.
А як ви думаєте, я, звісно, розумію, що ці тренування по задіянні масового ядерного удару, які відбувалися вночі на Росію, коли вони там пробували свої ядерні ракети запускати, воно не співпадає з часом. До цього, напевно ж, готувалися росіяни. Це не отак, от зразу попробували і подумали собі і задіяли тренування стратегічних ядерних сил. Але як ви думаєте, для чого саме зараз це було тренування?
Путін програє стратегічно, він дає сигнал, у першу чергу, Сполученим Штатам Америки, що він готовий застосовувати ядерну зброю. Наскільки це блеф, наскільки це реальність, об'єктивної оцінки, думаю, не може дати ніхто. Ніхто не може залізти ні йому в голову, ні в голову його найближчого оточення. Прекрасно всі знають таку концепцію, як годинник судного дня, яка утворилася зразу після того, як вибухнула перша ядерна бомба в 1945 році. І от коли кипіла так звана Карибська криза 1962 року, тоді ядерний годинник був за 2 години, за 2 хвилини до апокаліпсису, тобто до катастрофи. Це тоді Хрущову нічого не загрожувало, і Радянському Союзу також нічого не загрожувало. А зараз Путін абсолютно токсичний, він ідентифікований Міжнародним кримінальним судом в Гаазі як злочинець, йому оголошено підозру, його мали б теоретично ті країни, котрі підписали Римський статут, затримати, а Російська Федерація цілком може стати на шлях свого розпаду. Це висока критична точка у психологічному розумінні самого Путіна. Так от, цей годинник переведений зараз на 30 секунд уперед. Ми маємо 1,5 хвилини до апокаліпсису. Це роблять дуже розумні люди. Там 16 нобелівських лауреатів. Це не соціально-філософський аналіз, яким ми зараз з вами займаємося. Це чиста математика, чиста, це алгоритми комп'ютерні, котрі обчисляють велетенську кількість сценаріїв, і коли у підсумку ці сценарії дають результату. І якщо вони пересунули на 30 секунд, а це дуже багато, то не розуміли, що вони роблять.
Тобто, по суті, Путін з останніх сил хоче показати світу свою могутність. І оці постійні штурми на Авдіївку – це теж якби його політичні бонуси і бажання щось взяти, десь перемогти.
Однозначно так. Авдіївку давайте трошки розглянемо ширше, бо це дуже серйозне питання. Чому саме зараз і чому таким велетенським штурмом? Вони прийняли рішення, але зрештою, це все, що я кажу, це моя аналітика. Я не спілкуюся з ними, тому треба це за так званим принципом зворотньої інженерії доходимо до таких висновків. Стратегічної мети спеціальної воєнної операції вони не досягнули і, на мій погляд, в цій історичній фазі вже не досягають. Яка стратегічна мета? Повністю ліквідувати українську державність, повністю повернути назад Україну в лоно Російської імперії. Без України Російська імперія неможлива. Це константа, котра не підлягає дискусії. Усвідомили, зараз не можуть. Що їм треба? Треба завдання мінімум виконати. Завдання мінімум взяти Донецьку і Луганську область. От все, що є. Особливо перед виборами для Путіна це вкрай важливо, щоб показати своїй бидломасі, що стратегічна ціль СВО досягнута. Те, що атакували Київ, те, що ходили на Херсонщину, на Миколаївщину, їхня пропаганда дуже легко все перебудує. Скажуть, що так і мало бути, ми мали повернути Донбас, бо Донбас бомбили, як ви там казали, ми це зробили не.
Угу. Бомбас бомбили 9 лет.
Так, СВО закінчено, і це дуже для нас небезпечний тренд. Чому? В світі знайдеться безліч політиків, які кажуть, ну Росія СВО закінчила, ну втратили дві області українців, ну що робити? Ну не буде по-іншому. Ви є, Україна є, Україна в Європейський Союз рухається, Україна в НАТО рухається, давайте заморожувати цей конфлікт. І це дуже небезпечна для нас тенденція. От чому так фанатично, нещадно штурмують Авдіївку і кидають туди десятки тисяч людей. На цю хвилину більше 15 тисяч втрат по особовому складу, убитими і пораненими, а об'єктивно, напевно, ще більше. Це щось безпрецедентне з часів Другої світової війни. Але пам'ятаємо, що цар Росії Бог, отак було, що в них із царату, особливо ця ідеологема знайшла своє Опредмечення в часи Олександра III, миротворця, так його називали. І як цар сказав, так і будуть робити. Ніхто ніяких сумнівів у правоті царя не висловить, навіть якщо ці сумніви і є. Ну а про бидломасу взагалі нема що казати. Один з їхніх депутатів кілька тижнів тому дуже чітко висловився. Він це подав як якість російської нації, що росіяни вміють масово помирати за Путіна, за Родину, за величие і ще чорт зна що. Такі вони є. Будуть іти на заклання. Треба убити мільйон росіян в Україні, щоб Путін утримати владу. Він це зробить.
А чи можна порівнювати оці штурми Авдіївки зі штурмами Бахмута, коли вагнерівці йшли як живе м'ясо, аби досягти якоїсь цілі?
Так можна. На першій фазі є різниця, тому що Бахмут з самого початку штурмувався піхотою. Тут перші 6 днів вони попробували все робити по розуму, так як це пише класична воєнна книжка, тобто застосували великі ударні бронетанкові кулаки і велику кількість артилерії, але у підсумку все зійшлося до піхоти, і саме зараз тривають якраз піхотні вали. Класична сталінська методичка. Русські не можуть програти на полі бою. Скільки солдатських життів треба затратити, стільки затратимо. Це дослівна цитата.
А як ви думаєте, в зв'язку з тим, що в Росії зараз доволі великі втрати, називаємо так приблизно, бо до кінця не можемо говорити, скільки навіть в них трьохсотих, які вже випали з фронту, чи буде оголошена оця масова мобілізація? Ми розуміємо, що зараз вона все одно відбувається прихована. Чи наважиться на це Путін до виборів чи після виборів?
До виборів мало сумнівно, йому все ж таки Путін людина, котра схиблена на власному іміджі. Він меганарцис. Він направду хоче, щоб його любили. От треба розуміти. Оце він ставиться до свого бидла як до бидла. Він їх за людей не має. Але він потребує їхнього боготворення його як, мало не Ісуса Христа. Зрештою, навіть такі маразми в них у медійному просторі поширюються, що це мало не Месія, котрого Господь послав, і є значна частина населення, котре це абсолютно сприймає як явище, щоб ми розуміли, наскільки у них схиблений світогляд. Тому все ж таки він хоче бути, знаєте, оцим таким богопомазаним, справжнім. Тому мало сумнівно, мало ймовірно, що піде він на мобілізацію до виборів, тому що масова мобілізація дуже сильно осквернить, даруйте, буду такими метафорами висловлюватися, його ореол обраності. А от після виборів він однозначно ці вибори виграє. Ну хіба можуть бути якийсь черговий раптовий палацовий переворот, якого ми цього не бачимо. Такий потенціал є, тому що Пригожин спробував це зробити. Ми ж прекрасно розуміємо, що не він сам це робив, це робила якась група людей. Сам Пригожин по собі на такий крок не міг відважитися апріорі. Його заставили цей крок робити. Хто ці люди? Ну, дуже важко сказати, але вони точно є. Можливий і такий сценарій. Але якщо допускаємо, він в тому глузді, в якому він є, в тому вигляді фізичному, в якому він є, проходить вибори, то оголошення великої мобілізації «Вставай, страна огромная» цілком реально, і це небезпечно для нас. Вони декларують мобілізаційний ресурс від 1,5 мільйона до 3 мільйонів людей. Це тільки декларація. А якщо треба буде брати кривих, сліпих, убогих і всіляких, то і їх будуть брати.
Та й навіть якщо їх треба буде кидати голими, босими і голодними, вони все одно це будуть робити. Я хотіла з вами ще уточнити таку історію, тому що Міноборони Росії заявили про те, що окупанти нібито вперше змогли збити дві ракети ATACMS. Мені здається, що це вже з історії це вже було, коли вони постійно заявляли, скільки патріотів вони знищили на території України. Але коли вони про це говорять, то вони реально відчувають загрозу від цієї зброї, від цих ракет, зокрема, якщо говорити про ATACMS. Що ATACMS можуть принести Росії? Як вони, на вашу думку, змінять фронт?
Не Росії, а Україні. Вони воюють на нашу.
Я мала на увазі збитки, які Росії, так.
Колосальні можуть збитки привести. Це зброя, котра може, перше, знищити Кримський міст. Може. У комплектації М47, М57 і М57А1 це дальнобійні ракети на 300 км з важкою проникаючою унітарною і фугасно-унітарною частиною до 227 кг, великим залпом, а тут є нюанс, великим залпом, це має бути кілька десятків ракет, не одна, дві, не п'ять, а кілька десятків, 30-50. Кримський міст можна знищити. Можна. Ці ракети мають таку опцію і можуть це зробити. У касетних вираженнях, у першу чергу М39 і М39А1, вони можуть винищувати абсолютно усе, що має масштабований вигляд. Скажімо, невеличкий аеродром. Саме це зробили в Луганську і в Бердянську. Скупчення автомобільної техніки, котра возить снаряди. Будь-який склад ПК, ешелон в русі, ешелон на залізничному вузлі. Оце все можна сікти, сікти і ще раз сікти. Але є нюанс. Щоб змінилася логіка ведення бойових дій, а де тут якраз зміна логіки бойових дій? Солдат, котрий сидить в окопі, воює з нами, йому потрібні патрони до автомата Калашникова, гранати, ручні протитанкові гранатомети, йому щодня потрібна питна вода, їжа, медикаменти і тому подібне, одяг. Це все треба вибивати на відстані 150-300 кілометрів, щоб жодна вантажівка не могла під'їхати до кордону. Не до кордону, а до лінії боєзіткнення, скажімо, на ширину смуги там до 20-30 кілометрів. От якраз маємо південний плацдарм. От уявляємо собі умовно Гуляйполе, беремо ниточку, тягнемо на 150 кілометрів уперед, проводимо таке собі півколо і в радіусі 100 кілометрів і внизу, якщо сходити до лапки цієї точки, 20 кілометрів, нічого не може їхати. Кілька тижнів, кілька тижнів. Чи це можливо? Можливо, ці ракети можуть це забезпечити. Але це має бути масовість.
Ці ракети були дуже добре застосовані проти армії Саддама Хусейна, коли американці воювали з Іраком. Так от, за півтори місяця 600 ракет. 600! А були випадки, що за добу відстрілювали від 20 до сотні. Ну, ми наразі маємо підтвердження застосування, ну, максимум 2-3, ну, 4. Тому що точно, що били не однією ракетою по цих аеродромах. Ну, ми розуміємо, де 3-4, а де 100 на добу. Наскільки це величезна диспропорція. Плюс армія Іраку не співмірна з армією Російської Федерації. Ну, це навіть міряти не можна одне з одним. Хоча на момент атаки американців у 2003 році сукупно Ірак виставив 1 200 000. Це дуже багато. Це дуже багато. І тим не менше, і ще підкреслю, що це була не головна зброя, якою знищили армію Іраку. Головна зброя це була авіація, до 100 тисяч літакових вильотів. Це неймовірно багато, це важко це осмислити, але так було. А розуміючи, що ми досі не маємо повноцінної ударної авіації, такої, як нам треба, і, на жаль, ракети не тій кількості, в якій би вони зробили погоду. Вибачте за таку метафору. Але крок уперед зроблений. Це дуже хороший крок, це дуже такий конкретний крок. Сподіваємося, що американці дійдуть до точки, коли цих ракет з'явиться, ну, хоча б у кількох десятках одиниць.
Пане Черник, але чи це збіг, чи це все-таки стратегія? Тому що ракети ATACMS з'явилися в Україні в той момент, коли вже наші пілоти з тренажерів пересідають на самі машини F-16 і навчаються вже в машинах літати і знищувати ворога. Чи може бути таке, що ми дочекаємося того дня, на вашу думку, коли і пілоти на F-16, і ракети ATACMS масово завдадуть удару по противнику?
Я думаю, що це точка, до якої ми рухаємося. Єдине, я не візьмуся виставити часові показники.
Ну, очевидно, так.
Реально прорахувати найсвітлішому розуму, бо це все такі серйозні речі, про які знає буквально кілька людей. Кілька людей.
Якщо можна, давайте з вами більш детальніше проговоримо про ситуацію на фронті. Я ціную вашу позицію в тому контексті, що ви не говорите наші дії. Але мені дуже цікаво почути ваш аналіз, що зараз противник робить на фронті, які його дії і що, як ви, аналітик, бачите, що буде далі. Тому що ми заходимо в цей дощовий період, зимовий період.
Ми вже це питання частково проговорили. Стратегічне їхнє завдання – вийти на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини. Дві точки перепони для них.
То вони лишать в південь в спокої чи ні?
Бахмут.
Ніщо ніяких у спокої не лишить, але є питання пріоритетності стратегічних цілей. Пріоритетність стратегічних цілей – це взяти Авдіївку, бо це ворота до Донеччини, і не допустити оперативного оточення Бахмуту, бо там рухається до цього оточення. От крізь таку призму маємо дивитися щоденно, що відбувається на фронті. Південний плацдарм, ми його рубаємо довго, повільно, але рубаємо. Зуміємо прорубати, ми десь посередині лінії Суровікіна, десь так б'ються вони люто, скажено, нещадно. Далі мало би піти дещо швидше, бо далі вже немає таких серйозних укріплень, за винятком великих міст Токмак, Мелітополь і інші районні центри, аж до Перекопського перешийку. Наше стратегічне завдання полягає в трьох моментах: втримати Авдіївку, оточити Бахмут, вийти на північне Поазов'я. І от у цій рутині, а це рутина, підкреслю, щоденна рутина, щодобова рутина, ми ще перебуватимемо довго. Як довго, теж не скажу. Ну точно кілька тижнів, точно, а можливо і кілька місяців. Рано чи пізно шальки воєнного успіху конче схиляться або на їхню сторону, вони зуміють реалізувати концепт виходу на адміністративні кордони Донеччини у Луганщину. Наразі не успішно, підкреслю, а отже маємо оптимізм, що ми зуміємо витримати. Або ми таки прорубаємо коридор до північного Поазов'я і зуміємо оточити, взяти Бахмут в оперативне оточення. Отак щодня дивимося на процеси і підкреслю, найближчими тижнями, за винятком чуда Божого, даруйте, що так висловлююся, але таке може статися, бо ще великий Наполеон Бонапарт казав, що єдиний володар Всесвіту – це випадок. Історія безліч випадків знає, коли випадок перекреслював усе. Мій улюблений потоплення випадкове Фрідріха Барбаросси в одних із хрестових походів був геніальний полководець, на нього була величезна ставка, кіт спотикнувся у воді, у обладунках впав у воду, втопився, не встигли зброєносці його підняти. Переламало хід війни, переламало, бо ніхто так, як він не розумів стратегічну ситуацію. І таких випадків просто є мільйон в історії. Може таке бути, але будьмо тверезими. Робити ставку на випадок було б вершиною немудрості. Тобто усвідомлюємо, що найближчі тижні точно, а то й місяці – це рутина.
Пане Черник, якщо можна ще, будь ласка, коротко, що з Херсоном? Чому окупанти так нещадно обстрілюють це місто на півдні?
Лють, безсила лють, безсила лють, там почалися цікаві дії, аналізувати їх не буду, командування просило не аналізувати. І вони не можуть там повноцінно дати ради так, як їм треба, і от відриваються, даруйте за таке негарне слово, на самому місці. Класична, класична кримінальна психологія, а вони такими і є. Якщо умовно крамничку, яку дає прибуток, не можна заставити власників платити там якісь навіть не податки, якісь відкати, чи як їх там назвати, значить, що треба зробити? Знищити. От цим і займаються.
Зрозуміло. Пане Черник, я вам дякую за ваш аналіз. Нагадаю, Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, був в ефірі Lviv Media. Пане Петре, я вам дякую. До зустрічі.
Дякую.